Програма «Вперед на Олімп» вітає вас! Сьогоднішній випуск буде присвячено Всеукраїнському олімпійському уроку, який стартував на головній спортивній арені країни – Національному спортивному комплексу «Олімпійський».
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
О 10 ранку суботнього дня біля НСК «Олімпійський» вже багатолюдно. І тут нема чому дивуватися, адже саме на цей час було заплановано початок Олімпійського уроку. Чимало спортивних майданчиків чекало на своїх відвідувачів, дітей різного віку. Пересвідчитися у тому, що всі майданчики у належному стані та безпеці дітей ніщо не загрожує, прийшов президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка.
Дуже приємно, що багато прийшло діточок. І для нас це дуже важливий заход, який ми вже робимо 12 років. Тому дуже приємно, що ми робимо популяризацію олімпійських ідеалів, олімпійських цінностей. Тому дійсно сьогодні спортивне свято і сьогодні день фізичної культури і спорту. Також хотів всіх привітати і побажати, щоб всі були здорові.
Всеукраїнський олімпійський урок є проєктом Національного олімпійського комітету і проводиться щороку. Головною метою проєкту є гармонійне та фізичне виховання молоді, пропаганда олімпійських цінностей та здорового способу життя.
Олімпійський комітет повинен працювати на різних напрямках. І пропаганда, і популяризація олімпійських цінностей, здорового способу життя – це пріоритет. Тому дійсно нам дуже приємно, що з нас беруть приклад. І по таким проєктам ми були признані кращим олімпійським комітетом в світі в 2013 році. Дійсно, треба йти до дітей, до школ, щоб масово залучати нашу молодь, щоб вона, по-перше, була здорова, була міцна, а і таким чином виховувати їх на спортивних, на олімпійських принципах, в спортивній боротьбі, перемагати, зміцнювати характер і досягати своєї мети в житті.
Сергій Назарович нікому не відмовляв у фотографуванні та спілкуванні, а також зіграв у теніс. Продовжило свято олімпійського уроку розминкою. Всі ми знаємо, що лікарі та спортсмени кожному радять починати свій день з зарядки, а чи кожен з нас прислухається до цих порад? Як би там не було, а олімпійський урок не міг розпочатися без розминки. Її з головної сцени провела наша художня гімнастка, учасниця Олімпійських ігор Анастасія Возняк. А після розминки прийшов час офіційного відкриття, де своє слово взяли міністр молоді та спорту Ігор Жданов та президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка.
Присутніх тут стількох людей свідчить, що масовий спорт в Україні живий, буде жити і буде далі розвиватися. Я хотів би, щоб ми всі зрозуміли Яким трудом даються ці олімпійські медалі. Я хотів би привітати наших олімпійців.
Мені дійсно дуже приємно сьогодні привітати всіх вас з спортивним святом, Днем фізичної культури і спорту. Нам дуже приємно, що сьогодні на цьому чудовому олімпійському стадіоні зібралося стільки молоді, стільки батьків. І я впевнений, що у нас велике спортивне майбутнє. І наші спортсмени, наші олімпійці дійсно будуть прославляти нашу країну, як вони це робили в Ріо-де-Жанейро. І зараз ми зможемо їх побачити, поспілкуватися, порадитись, щоб ви, молодь нашої держави, займалася спортом, була міцна, здорова і успішна. Олімпійський урок з сьогоднішнього дня буде крокувати по всій нашій чудовій країні, буде в різних куточках. І я впевнений, що разом ми зможемо виховати здорову молодь, яка буде прославляти український спорт. Бажаю всім бути здоровими, займатися спортом, як сьогодні, на цьому чудовому олімпійському комплексі. Вітаю вас з святом!
Від президента України вітальне слово взяв віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко.
Дорогі співвітчизники, вітаю з Днем фізичної культури і спорту всіх, хто присвятив своє життя великій справі, яка символізує молодість, велич духу і мужність, сприяє утвердженню здорового способу життя, популяризації та розвитку фізкультурно-спортивного руху в Україні. Наша земля виховала плеяду прославлених атлетів. Один із них стоїть тут, імена яких знає і пам'ятає світ. Відзначу, що саме тепер особливо потрібні успіхи для нашої країни, адже кожне спортивне звершення сповнює серця українців гордістю за свою державу. Нині, в час російської агресії, патріотизм українських спортсменів і пристрасне прагнення до перемоги є взірцем для молодого покоління і підготовки спортивного резерву та виховання нових талантів. Особливе слово подяки адресую чемпіонам, призерам та видатним тренерам, ветеранам фізичної культури і спорту за досягнення, які об'єднують наше суспільство, приносять радість усім шанувальникам. Тож, як глава держави і надалі буду робити все від мене залежне для розвитку в Україні фізкультурно-спортивного руху та спорту вищих досягнень. Бажаю усім миру, міцного здоров'я, добра та підкорення спортивних висот. Президент України Петро Порошенко.
Таке свято, як Олімпійський урок, не могло обійтися без головних спортсменів країни, призерів Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, яких ми нещодавно зустрічали в аеропорту. Приємно згадати, як ціла армія уболівальників, друзів та рідних зустрічали, качали на руках та обливали шампанським Олега Верняєва. Жана Беленюка зустрічала солідна компанія, а саме хрещений син, мати та улюблена собака Каспер.
Мой крестник, ему скоро будет год. Мишка, привет. А крестный кое-что привез. Крестный кое-что привез тебе. Держи. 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 Не интересно тебе, да? Просто медаль олимпийская. Я сам, вот Олежка выиграл, Верняев, серебряную медаль. Я специально не трогал ее, потому что я хотел именно потрогать свою медаль первый раз. Вот, поэтому Мишаня, наверное, по моему примеру не трогает, свою хочет потрогать. Вот. Самая популярная собака в Украине — это вот Каспер, которая становится. Каспер.
Можно мать подойдет к чемпиону?
Да.
Мой золотой. Мой золотой. Молодец.
Это женщина, на самом деле, вот результат, да.
Твоя мать эта женщина. Не забывай, она еще и твоя мать.
Результат, да.
Это женщина.
Результат на 99%, наверное, да на 100%, ты ж меня родила. На 100% зависит от нее, потому что это человек, который постоянно мне готовит, убирает за мной, дает советы, всячески ухаживает.
Это да, кстати.
Иногда даже если я сильно заслужу, бывает даже завтрак в постель. Поэтому вот я очень благодарен ей. Спасибо тебе большое. Да.
До зустрічі Юрія Чебана його мама одяглася в патріотичний костюм, а на самого переможця чекала дівчина та військовий оркестр. Справжні овації в свою адресу отримала Ганна Різатдінова. Для нас її бронзова медаль на все життя залишиться золотою. Усі спортсмени отримали заслужену увагу у своїх рідних містах.
Зустрічаються з олімпійцями, вітають в регіонах, в містах. Керівництво держави також готує таку зустріч і нагородження наших олімпійців. Тому для них на сьогодні також буде приємно, що Олімпійський комітет привітає, поздоровить наших медалістів, наших тренерів, які працювали, які заробляли медалі для нашої держави.
Нагадаємо, що окрім державних виплат, спортсмени додатково отримали від Національного олімпійського комітету України грошові нагороди за золото 300 тисяч гривень, за срібло 200 тисяч гривень, за бронзу 120 тисяч гривень. Наставники олімпійців будуть відзначені сучасними гаджетами Samsung. За давньою традицією, відкриття кожного навчального року розпочинається з першого дзвоника. Олімпійський урок не став виключенням з правил. Також свої заслужені нагороди отримують спортсмени місяця. Цього разу нагороджували спортсменів липня та серпня. У липні найкращою стала легкоатлетка Наталія Прищепа та її наставник Андрій Попеляєв. Наталія у липні перемогла на чемпіонаті Європи у забігу на 800 метрів.
Приємно, дуже приємно. Дуже було ще більше приємно тоді, коли я вперше про це, скажімо, дізналася з Фейсбуку, просто побачила ссылку. От, я не очікувала такого, скажімо, Чи визнання, чи такої нагороди. Це моя перша така нагорода, тому приємно. В принципі, результат очікувала. В деякому сенсі місце, яке я займу, в деякому сенсі була, скажімо, якась була така зернинка, що я можу, але впевненості, скажімо, в цьому не було. Там медаль раніше часу не вішала, але хотіла. Можна було і краще. Скажімо, по часу можна було і краще. Заважали, особливо заважало те, що це Бразилія, заважав клімат дуже, дуже сильно, і не тільки мені, тому що від багатьох спортсменів чула, що підкосило, скажімо, не одного. Важко було.
У серпні найкращим спортсменом було визнано срібного та золотого призера Олімпійських ігор Олега Верняєва та його тренера Геннадія Сартинського. Нагадаємо, що золото Ріо Олег виборов у вправах на паралельних брусах, срібло у індивідуальному багатоборстві. Для нього та тренера це вже восьма нагорода найкращому спортсмену місяця.
Приятно очень, да, и ответственно, что это всегда накладывает ответственность, что надо и дальше идти таким же путем и завоевывать медали.
А далі усі бажаючі мали змогу спробувати свої сили на спортивних майданчиках, а їх було чимало і всі на різні смаки: перетягування канату, волейбол, фехтувальна доріжка, флорбол, регбі, підтягування на перекладині та канаті. Хоча б на декілька хвилин можна було відчути себе справжнім біатлоністом та постріляти з гвинтівки. Також кожен бажаючий міг взяти в руки біту та спробувати відбити м'яч як справжнісінька зірка бейсболу. Кожен з цих видів спорту спонукає до активного способу життя. Саме на цьому зробили акцент наші зірки спорту, призери та олімпійські чемпіони.
Я думаю, что мое мнение разделят многие киевляне и украинцы, что детей нужно забирать с улицы и привлекать в такие какие-то мероприятия, чтобы заинтересовывать их, показывая конкретный вид спорта, как он действует, его механику. Мы даем понять детям, что это не так уж сложно, как кажется по телевизору. То есть нужно общение и прямой контакт, тогда будет больше результат, будет больше спортсменов, ну и так далее. То есть это наше будущее.
Важно, конечно, это наш праздник, потому что, ну, реально, это праздник для спортсменов, это день физкультуры, день физкультурника, и мне очень приятно, что достаточно много людей сегодня, и всем интересно, и есть фехтование там. <laughs> Да, это на самом деле очень прикольно.
Зараз сидіти, от багато дітей за комп'ютерами сидять, там, тобто в інтернеті не вилазять, ну, це, мені здається, це як деградація нації йде. Тобто, звичайно, потрібно займатися спортом, потрібно, щоб батьки заохочували дітей займатися спортом.
Когда всегда на таких мероприятиях много людей, особенно деток, это всегда радует, это значит, что спорт живет, спорт движется и есть продолжение. Я думаю, что должна быть популяризация любого спорта. Мы должны показывать своих чемпионов, чтобы дети видели и стремились к этому. Тогда, я так думаю, родители будут приводить детей в секции, и они будут заниматься.
Это развитие спорта, дети все вон фанатеют от всех, подходят, фотографируются, им интересно, это для них пример, да, это классно, так должно быть, это надо стараться не только раз в год, а по возможности еще чаще, чаще, но этому должен сопутствовать и мэр города, в котором это все проводится, не только Национальный олимпийский комитет и министерство, только все вместе они могут это делать, поэтому хотелось бы, чтобы это было чаще.
А родзинкою цьогорічного уроку став олімпійський квест. Кожен, хто спробував себе на різноманітних майданчиках, водночас здобував бали, які потім можна було обміняти на подарунки на олімпійському ярмарку. Всім з дитинства відома така гра, як городки, як і багато хто з нас може сказати, який вид спорту олімпійський, а який ні. Проте на олімпійському уроку були представлені як усім відомі види спорту, так і ті, що набирають популярності. Серед них петанк – вулична гра, яка поєднує у собі боулінг та більярд. Зовсім дивно виглядала інша гра – каное на асфальті. Ти сидиш в каное, в одній руці весло, іншою ловиш м'яч. Далі кидаєш м'яч у ворота. Все це має назву канопло, так званий футбол на каяках. Звісно, що більш динамічною та зрозумілою ця гра виглядає на воді. А от що можна було зрозуміти з самого початку, так це те, що дітям все було до вподоби. З дитинством у багатьох з нас пов'язані лише приємні спогади. Без сумніву, що цей день залишиться у пам'яті дітей надовго. А от чим роки дитинства та навчання у школі запам'яталися нашим олімпійцям?
Школа — это такая пора <laughs> очень веселая, и, мне кажется, каждый человек в своей жизни вспоминает свои школьные года. Вот, и поэтому я, ну, вспоминаю, конечно, свою первую учительницу, Наталью Васильевну помню, вторую учительницу. Она была очень хорошая учительница. Она была и первой учительница моей сестры, которая на 6 лет меня старше. То есть мы так вот, да. Потом Татьяна Александровна была, то есть Елена Владимировна. Ну, в общем, такие вот хорошие воспоминания о школе. Я всегда, когда были праздники какие-то, ой, я на одном празднике играла Бабу-Ягу, и у меня очень хорошо получилось. <laughs> Мама потом рассказывала, что к ней подходили и говорили, как такую красивую девочку могут одеть в Бабу-Ягу, вообще ужас. Вот, но я справилась со своей ролью, мне кажется, очень хорошо, раз всем понравилось.
Я даже недавно пересматривала фотографии, и я помню то, что 1 сентября мой первый класс, я стояла очень недовольна, и мне не нравилось. И я даже недавно на 1 сентября приходила в свою школу, где я училась, и мне, ну, дали микрофон, чтобы сказать речь. И я как бы говорю то, что действительно я знаю, всем младшим классам неохота вставать в школу учиться, я говорю, но мне хотелось как-то смотивировать детей, поэтому я говорила, что это надо, и я уверена, то, что родители будут помогать, и главное Главное, с удовольствием ходить в школу и заниматься спортом, тогда это все будет приятно.
Чи не від всіх олімпійців можна почути, що улюбленим предметом у школі була фізкультура. Дітям дуже важко всидіти на місці, а точні науки взагалі даються одиницям з нас. Виключення Тарас Міщук та Аліна Комащук.
В першу чергу школа запам'яталась мені взагалі, навчальна школа, так? Математикою, математика. У мене було, ну, дуже багато математики, тобто от, не так багато навіть я спорту приділяв увагу, як я більше навчався, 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 от особливо цим запам'яталось.
Ну, я любила математику, чесно кажучи. Мені подобалося рахувати <laughs> математику. Ну, фізкультуру не дуже, бо я і так займалася спортом. І музика мені подобалася.
Не до уроків було Юрію Чебану. У нього в школі було дещо інше улюблене заняття.
До 9 класса у меня был очень дружный класс, очень большой, много мальчиков, девочек, друзей очень много осталось оттуда. Иногда встречаемся и по возможности. То есть учителя звонят тоже. С директором до сих пор остались очень хорошие отношения. То есть, хотя и был дебоширом в школе.
Вот какой-нибудь случай можете вспомнить?
Не, не хочу рассказывать никакие случаи.
Самый простой. Самый приличный, можно сказать.
Самое приличное — это обычно банально срывал уроки, то есть, да, по своим поведениям, но тем не менее, как бы, будучи любимчиком у некоторых учителей, пользуясь вот этими привилегиями, срывал уроки.
А от Сергій Куліш поводив себе більш стримано. Власне, це й допомогло йому взяти срібну медаль.
Уроки я не срывал, я уважал учителей, и ну, они ко мне тоже, в принципе, хорошо относились. Как бы ничего такого плохого я не делал, <laughs> чтобы что-то вспомнить плохое, то такого, в принципе, не было. Как все пацаны в школе, вот, любил труды и физкультуру. <laughs>
Жан Беленюк згадав свої шкільні роки та залишив своє побажання усім дітям.
Все позитивные истории. Конечно, не без печальных, но тем не менее как-то пережил школу, все хорошо. Я в школе начал заниматься борьбой. <laughs> Вот это и позитив. Найти себя в спорте и вообще в жизни, даже не в спорте, а в жизни. Заниматься тем, что приносит удовольствие.
Олег Верняєв сказав, що зі своїх шкільних років майже нічого не запам'ятав, а от у його батьків було набагато більше спогадів про дитинство Олега.
Каким был в школе?
В школе я не была с ним, не знаю, нормально.
Он был энергичный. Я могу сказать, потому что наша классница, классная, да, до третьего класса, которая вела, она говорит, энергии, говорит, столько, говорит, что, говорит, Ну, нам перестали даже писать, что там быстро бегает или еще что-то.
На переменах бегает, на переменах бегает, ну такое.
Да. <laughs> Физкультура, ну, как все говорили, физкультура. Ну, физкультуру ему хватало уже там. Вот. А здесь он был как самый первый, самый лучший.
До уваги учасників Олімпійського уроку були представлені показові виступи з різних видів спорту. Серед них боротьба, дзюдо, кунг-фу. А от на головній сцені відбулось ще одне змагання, участь у якому міг взяти кожен бажаючий, а саме присідання. Рекордом минулого року було 400 присідань. Не кожен міг відважитися та у спекотну погоду спробувати перевершити цю цифру. Але рекорди на те існують, щоб їх оновлювати. І цього разу було встановлено нову планку – 550 присідань. З головної спортивної арени країни Олімпійський урок відправляється у міста по всій Україні. Ще більше дітей буде залучено до активного способу життя. Можливо, в майбутньому хтось з них стане олімпійським чемпіоном. А вам ми бажаємо бути здоровими та перемагати кожен день. Це була програма «Вперед на Олімп». На все добре!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!